Так, наші яселька готові. Ось така велика коробка. Будуть вони тут поки що пару днів, а потім ми їх переселимо. Ну а зараз йдемо, візьмемо наш список і подивимося, скільки чого в нас тут вилупилося.
Здоровенькі були. Мало бути цікаве відео. Знімалося воно поетапно, тому що тут е, е, <clears throat> у нас друга партія е, була яєць з Німеччини. З першої ви бачили, що там вилупилося, і для підстраховки зразу за тиждень я зідзвонився зі Сергієм, ми домовилися, і він мені прислав, підзбирав знову свіжу партію яєць. У нас тут лупилися, хто бачить, е, Білефельдер німці було тридцять штук і Амрокс німці було двадцять штук. Думаю, влию свіжої крові Амрокса, тому що два роки вже нічого не вливали з-за кордону. Це було все наше ще тоді від Марини. <coughs> Якось від Марини цього року не склалося в мене отримати яйця. Дуже сподіваюся, що вийде все в нас наступного року, тому що все ж таки по всіх підсумках, які я отримав яйця за кордону, від Марини були ідеальні. Ось, погнали. Знімав я поступово, поетапно, отримував яйця і тому подібне. І що? <clears throat> І поміняв телефон. І чисто випадково, за своєї необізнаності, як би то сказав, взяв, повидалявся. Не ту кнопочку тиснув. Для нових закордонних яєць я також придбав новий інкубатор, всі його бачите. Ось був огляд на цей інкубатор, як я був, чи задоволений, чи не задоволений. Була упаковка без Люкс сімдесят два. Була упаковка без ручки, як я ніс, тому подібне, як отримав яйця, розпаковував, все це було, все це було докази. Але, на жаль, маємо, що маємо. Так, тут є тільки маленьке відео, буде маленьких курчат, воно було у нас на початку. Відео ви бачили. І зараз це тільки вони вилупилися, це було двадцять п'ятого квітня, вилупилися в нас свіжі закордонні гості. Довго я збирався знімати, не знімати, варто чи не варто, але думаю, все ж таки курчата будуть рости, буду розказувати, треба показати, звідки вони в мене взялися. На жаль, з доказів є тільки коробки і слова підтвердження Сергія, який передавав мені це яйце. Інкубувалися вони в інкубаторі Теплуша, інкубував я перший раз. Ніби нічого складного, взяв я дешевенький, з найдешевших, тому що трошки фінансові витрати пішли на інкубаційне яйце за кордону, відповідно, на інкубатор вже прийшлося трошки поскупитися. Думаю, все ж таки попробую, але все в нас вийшло в ньому. Було трохи паніки, тому що м- вилупилися вони аж на двадцять другий день. Ну, можливо, я закладаю дуже пізно інкубатор, і тому в мене тут Через це, ну, там вночі я закладаю, пишу там третього, грубо кажучи, числа, це вже було пів першої ночі, вже четвертий інкубатор рахував по-своєму, і думаю, що це один день нас гуляв через це, але паніки трохи було. Вихід був в мене ідеальний, я би сказав. Зараз ми пробіжимося швиденько по отриманих. От Білефельдер ми отримали тридцять штук, і Амрокса двадцять штук. Закинув я ще сюди лівенської ситцеві, всього було сімдесят два яйця, так як тут і пише в інкубаторі, але е, лівенських я не записую, тому що вони ще там були в мене в додатковому інкубаторі, думаю, це так. Е, неоплід склав нас по Білефельдеру чотири і чотири було кільця, два замерло. Тобто зразу на першому тижні життя у нас відійшло десять яєць і двадцять залишилося. По Амроксу п'ять було неоплід і одне замерло, чотирнадцять яєць залишилося. До фінішу добігли. Потім ми маємо замерло було на двох тижнях три і вже на самому на дев'ятнадцятому дні, я би сказав, двадцятому. По Білефельдеру три і одне ще відійшло. І ми отримали шістнадцять курчат з тридцяти яєць, і по Амроксу ми отримали одинадцять курчат з двадцяти яєць. Я вважаю це досить хорошим результатом, я задоволений, тому що хто дивився попереднє відео гостей за кордону, це вони в нас були там більше, більше було в нас півників, а менше курочок. Тут у нас все на виворі. Зараз ми підемо глянемо на наших курчат. Подивимося, як вони виросли. До речі, з моменту вилупу вже пройшло одинадцять днів. Ось тут наша малеча. Живе вона в цій великій коробці, нікуди ми її звідси не переселяли. Їм вже одинадцять днів життя. Живуть вони досить гарно, дружно і ростуть непогано. Одне єдине був пискун, курочка. Ось вона там біля водички, бачите? Правда, я їх, я казав, що вони лупилися трошки так, не дуже мені в новому інкубаторі пішло спочатку, але прийшлося їх пропоїти антибіотиком. Зараз вони у нас п'ють вітамінчик і будемо йти далі дивитися, слідкувати за ними. Ростуть вони гарно, їдять, мають дуже хороший смак. По півниках, хлопчиках, дівчинках, по Білефельдеру у нас тут більше дівчаток. По Амроксу так якось дуже не видно, але теж більше дівчаток. Оті чорні з білими крилами. Це лівенська ситцева від того півня нашого, що я брав від брата, чорно-червоний. Є в нас чотири курчатка і решта всі ось ті такі жовтенькі наші. Оце таке жовте, це Нью-Гемпшир мало бути курчатко. Побачимо, яке воно буде. Це мені дали бонус Е, з Німеччини передали як бонусом. І ще десь одне таке є цікаве, там теж мішане, а решта все у нас чистячок. Ось такі наші курчата. Це закордонні гості номер два. Е, ну, вже так як в мене попропадали всі відео і повитиралися, то відкрию маленьку занавіску, що з дня на день у нас будуть лупитися ще одні закордонні гості. Але це вже буде потім, покажу, як буде лупка, як вони їхали, доїхали і тому подібне. Е, ось так е, ми розвиваємося, стараємось оновлювати поголів'я, дотримуватися меж більш стандартів, ну, стараємося. По амроксах яйце було велике, яйце було гарне, по Білефельдеру теж яйце було велике, яйце було гарне, і цього разу вже більш таке, як то кажуть, більш відповідало, не гуляли камери, як в попередніх я показував відео, більш були свіжіші, чи як, ну, не знаю, більш гарно, ну, якісніше було яйце, як по кольору, так і по калібру, і по повітряній камері. Курчата трошки такі дивакуваті, дикуваті, я би сказав, тому що вони у нас жили в тій кімнаті, де інкубатор, до них мало хто заходив. Тут на балконі були індичата і гусенята, ну, переїхали тепер наші курчатка, думаю, будуть вони звикати. Апетит мають гарний і їдять, це мене дуже приємно тішить. І маю великі сподівання, що будуть вони рости, гарно розвиватися. Півники ми будемо вибирати, буду я вже тепер прискіпливо ставитися ще прискіпливіше до півнів. Е- вибрати краще з кращих. До речі, є з чого. Старші курчатка тут збоку в нас разом з індичатками ростуть німці. Ось вони. Та курочка, що я казав, з великого яйця, все ж таки в нас відійшла, я її не, не зміг спасти. Лишилося в нас три півники і дві курочки. Ось так ростуть курчата на балконі. До речі, відписав мені сьогодні клієнт, відзвітувався, з п'ятнадцяти яєць Білефельдер, тільки три було не у плід. Так що наші півні пішли вже на поправку. І маємо дуже велике сподівання, що будуть далі так якісно працювати. Ну що, ось такі короткі новини. Далі будемо дивитися і спостерігати, як ростуть наші курчата з закордонного яйця. Все будемо вам показувати. Всім миру, злагоди, любові, гарного дня і Божої благодаті. Лівенську я не продаю, лівенську ми будемо тримати для себе, тому що мені треба оновити сімейне поголів'я. Минулого року тільки я влив дві курочки нових чи три молоденьких. Решту нашим курям по два-три роки, і, якщо чесно, яйценоскість така вже в них була не дуже.
Тому ці всі курчата, що ось тут ви бачите, все поки що лишається нам. Будемо продавати вже, як будуть вони більшими, будемо бачити, де півники, побачимо по екстер'єру, по будові. І тих ми будемо, як то кажуть, або на м'ясо, або продавати. Якщо будуть хороші, будуть на продаж. А так поки що все буде залишатися в нас. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.